Посилочка з населеного пункту Червоне Вінницької області. Чоловік, ну, край просив, отак от прям все описав, все зробив. Я ж не зміг удержатися і думаю, напевно, ця розпаковка буде цікава, тому давай що? Розпакуємо. Ковиряємо, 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 наковиряли і виковиряли що? Побутову плату. Крайне цікава розпаковка, да? Що скажеш?
Угу.
Побутова плата. Це ж таке нове в нас. Клас. Беремо, розпаковуємо, восторгаємося, отримуємо задоволення. Та ні, насамом, насправді я жартую. Нормально, яка різниця, що розпаковувати? Усі матеріали прийомні, і з усіма матеріалами ми працюємо. Давайте передивимося побутову плату, яку нам прислав чоловік. Чи правильно вона зроблена? Подивіться. Великих е, конденсаторів немає. Великих конденсаторів немає, значить нормально. Отакі не біда, правда ж? Я думаю, правда. Нормальний матеріал? Нормальний. Зауваження є? Зауважень немає. Чому ми сразу себе так ловимо неадекватно? Да щоб спровокувати вас на коментар. Спровокували, ні? Хтось щось написав, як думаєш? Потім подивимося.
Думаю, думаю, да.
Там по-любому в Фейсбуці кров з носу, я тобі кажу, там по-любому так обпіляють. Там вообще в мене любимі підписники знаходяться в Фейсбуку. Чого? То, що там багато тьотіньок, які люблять мене погризти. <coughs> А нас що гризти, що небо красить, да? Хоча іноді мене задіває. Задіває, мені так хочеться відповідати погано. Але я стримуюсь. А, знаєш ще, що я стримуюсь? То, що оказується, щас я тобі розкажу. Прервемося. Оказується, значить, мені можуть писати е, все запікано, да? Я не можу навіть слова сказати. Я колись одному написав, що ти схожий на повію. Мені предупреждення бахнули. Ти поняв? Мені там пишуть, що куди брать, що куди пхать, хто я, з ким мені. Вообще ужас, понял? Я написав повія, ну страшне ж українське слово, да? Все, бан, бля. Ужас. Ти понял, получається, що авторам не можна слово сказати, зато коментатори можуть писати, що вони захочуть. Ну, от де справедливість, от скажи мені. Коротше, на яку справедливість ми розчитуємо. <clears throat> Так. Доброго дня, я вам відправив радіодеталі і цвітний, прошу відео розпаковку. Дивіться, одну вашу коробочку з алюмінієм ми розпакували, так як вона була окремо, да, ми її просто прохлопали. Продовжуємо далі. Що в цій коробочці у нас? Як мінімум прикольна коробочка. Да? В цій коробочці у нас що? Латунинка. Зроблено гарно? Гарно. Якісь зауваження є? Та які б там зауваження, коли воно гарно зроблено? Нержавейка. Нержавейку ми перевіримо. Тут у нас мідяха. Подивіться, вона випалена, але витрушена, нормально зроблена. І які там тоді... О! Дякую за подарунок. Це приємна приємність. Е, зараз радіодеталі сядемо, подивимося, а Дивись, <clears throat> це маленькі якісь акумулятори, бач? Е, тут свинцеві пластини, але суть питання, отакі от е, штуки, вони не йдуть як свинець, вони йдуть як акумулятор. Ну, то нічого страшного, все це ми розкажемо і все це ми покажемо, да? Що тут у нас заховано? Отут у нас різне заховане, подивись. Е, що це таке? Якась резинка. Цим можна і по жопі дати. Да?
Мгм.
Я до палки прив'яжу її. А по факту не зрозуміло, що це таке. Можливо, мені не зрозуміло. Людям, які вміють руками щось робити, може і зрозуміло. Цама трошки. Ще цама трошки. От дивіться, по таким сверлам е, не присилайте їх. Не то, що не присилайте, їх треба доробляти, доводити до ума. Плюс воно дрібне, да? І такий ер шість, він по суті неприйомний, так як е, з ним дуже багато волокіти. А якщо й присилаєте, то він вже має бути обрізаний і має бути готовий повністю. Це минка, і серед цама у нас алюміній, да? Це ж алюміній.
Угу.
Не бувають вони ж цамові.
Мгм.
Ну, я не бачив. Але може і бувають, хто його знає. Так, і мідяшка. Ще всяка разна мідяшечка. Відмінний матеріал. Е, в принципі, ну, ніяких зауважень немає. Е, все класно. Єдине зауваження, да, це до того дрібного ер шість. Е, воно там не так все просто, як здавалось би, не так воно все легко йде, як нам хотілося би. Да? Е, давай зараз пробіжимося по радіодеталям, поки зупини. Поміняли ракурс трошки, да, зараз перейшли до радіодеталі. Позаглядаємо, що тут до нас приїхало по деталькам. Плати телефона, імпорт якийсь. Тут, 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 тут. Так. Давай заглянемо в оці коробочки. А в цих коробочках у нас е, технічка, да? Технічне срібло, ось. О. Бачиш, але треба передивлятися все, не все проходне. Ну, то нічого страшного, передивимося. Дивись, ти транзистори. Оце який там шістсот тридцятий має бути, але це імпортний аналог шістсот тридцятого транзистора. І ось ще один, а решта білі. Щось доволі важке. А що це в нас доволі важке? Може, зробимо аналіз? <clears throat> Ну, явно це не радіодеталька, як мінімум.
Бач, це залізячка.
Угу.
Залізячка, ну там якісь два відсотки міді. Взагалі це по всім е, відчуттям схоже на чугун. Так, побігли далі. Що, як воно відкривається, я би ще розбиратися. Канцелярські кнопки. Як думаєш, тут правда канцелярські кнопки чи ні?
То все може бути.
Ні, тут не канцелярські кнопки, тут канцелярські гвіздки. Отакі. Знаєш, це типа, навірно, обувні чи які ось бач. Це які, знаєш? З якого металу?
Латунь.
Латунь. Ну нічого, зараз з цим розберемося. Так, далі тут у нас Чікс. О, диви, яка приколька. Знаєш, що це таке? Знаєш, звісно, КМочка, да? Чікс, одна, да, одна.
Одно дало.
А одна якась чепухня імпортна. А, і друга ні, дивись. Е, це коли розкушуєш КМ-ку, вона всередині сіра, а ця штуковина всередині гіпсова. Отак от. Не показує, да, не фокусується.
Мгм. Мгм.
Ну та суті питання не міняє. Широких КМ-ок не буває. КМ-ка, вона завжди плоскенька, гарненька, як я. <laughs> Да? Що тут у нас? Та ну, в принципі, тут бачиш багато чого з імпортна деталюха. Вона то позолочена, але там слой його майже немає. І плата телефона. От і вся розпаковка по деталькам, по суті. Е, трошечки є, зовсім трошечки алюмініуму. Е, технічку переберемо, щось імпортну детальку. Е, все це ми купимо. Латунні гвіздочки, звичайно, ми зважимо, запишемо в латунь. Дякую вам за посилочку. Вибачайте за такий початок відео. Але якось мені треба привлікати глядачів, щось ляпать, щось робити. Можливо, я десь і не такий, десь такий, але відео потребує такої поведінки, вибачаюсь.